В бродах є свій об'єкт історії, навколо якого розгортаються суперечки і приймаються рішення. Кутузов є символом і героєм Росії ще імперської. Ініціатори знесення аргументують аргументуються тим, що, мовляв, полководець не мав жодного стосунку до нашого міста. Проте історичні документи засвідчують, що Кутузов двічі був у бродах. 805 рік, коли російська армія йшла під Аустерліц, де відбулася велика битва цих союзних військ з Наполеоном. Тоді Наполон отримав перемогу, і розбита армія. Російська армія на чолі з Котузовом поверталася в Росію і через броди. Тут кутузов зупинявся, і відомі дійшли до нас документи, рапорти, які він писав з бродів. Тобто, датування, датування є, і також місце розташування цієї ставки кутузова це були броди. Через це, це було такою підставою того, що в 1985 році у бродах був встановлений пам'ятник Кутузову. Пристрасті навколо пам'ятника почали ще в 2008 році. Тоді заговорили про знесення кутузова. Потім про полководця забули і повернулися до монументу вже в 2013 році. На одній з минулих сесій Бродівська міська рада вирішила. Аби не спонтанно це все так виглядало, вирішили в бюджеті на 2014 рік закласти близько 200 тисяч гривень на упорядкування на даної території і в подальшому зробити громадське опитування стосовно який саме пам'ятник повинен знаходитися на даному місці. Міський архітектор запевняє, що скульптура має історичну цінність незалежно від прізвища, а все інше то політичні ігри. А сам пам'ятник як такий це є е, творча робота, скульптора. Неважливо, чи це одне прізвище там названо, чи інше, чи друге, чи третє. З точки зору самої роботи це є скульптура, це є метець, який вклав свою працю, своє бачення, а всі інші речі це вже політичні. Поки ми готували матеріал пам'ятник в бродах Кутузову, все-таки вирішили звалити. Що буде на його місці і як цей парк облагородять, поки що невідомо. Також невідомо, чи виділені обіцяні кошти в бюджет. Я зайду, йду, то там голову забирають. Хоче надивитися ще кругом. Пам'ятник транспортували на територію комунального підприємства Броди. Подальшу долю Кутузова вирішить громада міста. Щодо знесення думки однозначні. Треба ставити монументи своїм героям. Ми повинні ставити своїм героям пам'ятник, а не героям імперії. Чи заходу, чи сходу, хто приходив Я рахую так.